І я просто хотіла випити кави, але побачила це. Тістовня, здається, я їх знаю. Ну, якщо я не помиляюсь, це той самий Тєстов, що був ще до війни на Ярослава Мудрого. Пам'ятаєте його? Виявляється, вони працюють ще з 2013 року. Стою я біля вітрини, і тут реально очі розбігаються. Кажуть, тут 40 видів пирогів і всі по кіло. І я такого ще не бачила. Півень у вині з індичкою та сухофруктами, із сьомгою та шпинатом, з качкою та яблуками, а солодкі з чорницею, з ожиною, лохиною та ще багато інших. Я не витримала і взяла вишневий. Ну от просто класика. Він дуже смачний, соковитий та з кислинкою, такий, як має бути. До речі, на пиріг із собою знижка 20% і доставка безкоштовна, якщо замовляти додому. Ну а для тих, хто до сих пір намагається схуднути до літа, тут дуже хвалять бульйони. Незвичайні і пахнуть, як на кухні у мами. А ще побачила на касі, що вони розвиваються за франшизою. Сподіваюсь, харківські пироги спробують по всій Україні. Ну от, зайшла подивитись, а вийшла з вишневим пирогом на кіло.
Так, я знаю, пляж чекає. <laughs> Ну, але і пиріг не винен, що він такий смачний.